Сьогодні в програмі 15 комплектів шоломів та бронежилетів для саперів у зоні АТО, бойове злагодження танкових підрозділів на Житомирщині, перші спільні навчання ВМС та Держприкордонслужби у морі.
За минулу добу за підтримки країни-агресора незаконні збройні формування 70 разів відкривали вогонь по силам АТО з різної зброї. На Донецькому напрямку порушення режиму тиші відбулося біля Авдіївки, Луганського, Пісків, Опитного, Невельського, Верхньоторецького, Артемівського, Кам'янки, Світлодарська та Богуславського. Як і раніше, для втілення своїх підступних планів ворог використовує міномети калібрів 120 та 82 мм у поєднанні з гранатометами, кулеметами та стрілецькою зброєю. Порушуючи мінські домовленості на Маріупольському напрямку, окрім заборонених мінометів, в районі оборони Павлополя бойовики вели вогонь із самохідних артилерійських установок в районі Новотроїцького.
15 комплектів кевларових шоломів та бронежилетів на суму близько 350 тисяч гривень передав підрозділам розмінування координатор проєкту ОБСЄ в Україні Вайдотас Верба. Технічні засоби надійшли саперам Держспецтрансслужби в рамках проєкту «Допомога з реагування на забруднення вибухонебезпечними залишками війни і залишками компонентів ракетного палива».
Эти финансовые средства приходят от международных доноров, которые через ОБСЕ хотят помочь стране. Через ОБСЕ, потому что ОБСЕ и, в частности, координатор проектов, мы известны своей, как говорится, прозрачностью, демократической нашей деятельности.
З липня 2014 року сапери Держспецтрансслужби виконують завдання по розмінуванню об'єктів національної транспортної системи та прилеглих територій у зоні АТО. Кількість виявлених та знешкоджених вибухонебезпечних предметів сягнула понад 4,5 тисячі.
Разминовано и обстежено. На сегодняшний день у нас 5 подразделений инженерно-саперных, которые выполняют задачи по разминированию.
Олександр Візгін, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час Ч. На Житомирському полігоні триває бойове злагодження танкових підрозділів високомобільних десантних військ. Володимиру Ганцеву лише 18. У війську він із січня цього року. Каже, пішов на контракт, бо не міг спокійно дивитися, як його однолітки косять від армії.
Папа сказав, ти вже взрослый, рішай сам, це твоє життя. Мамі, звісно, не хотілося відпускати, <laughs> але у неї не було вибору. Надо, щоб ми жили вільно, надо.
Товаришу Володимира Максиму не набагато більше – 20, і мотивація схожа.
Тяжело дивитися, як дійсно люди погибають, які то там. А я так просто вдома буду сидіти там.
І пішов теж.
Навчаються хлопці під керівництвом досвідчених інструкторів, які пройшли горнило АТО.
Хлопці мусять пройти злагодження бойове, поки вони не навчаться стріляти, водити, тактичною підготовкою займатися. Тобто вони мають тут на полігоні знати всі ази військової справи.
Вони знають, що там, як там происходило, вони знають, що нам треба знати. І знають, як, ну, більш детальніше. Не так, що по книжці, як ті, що прийшли, допустим, зразу після університету. Вони знають, вже провірено це все в реальних событиях.
Головна зброя аеромобільних танкістів – нещодавно зняті з консервації танки Т-80.
Хороша техніка та більш вона їде тихенько, навіть і не чути, вона не має вже того звуку такого, як має 64-ка, 72-ка, ну, їх можна чути здалека за кілометр. 70-ка під'їжджає тихенько.
Незабаром навчання закінчиться і молоді танкісти замінять своїх побратимів в зоні АТО.
Пацани, держіться, ми поможемо скоро вам.
Ми скоро будемо допомагати, так що не пропадете. <laughs> Приїдуть нові сили, змінимо вас.
А їхнє місце на полігоні займуть інші новобранці. Набір контрактників до війська триває. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Сергій Телятицький. Час Ч.
У Чорному морі військові моряки провели навчання спільно з морською охороною Державної прикордонної служби. Відпрацьовували надання допомоги аварійному кораблю та порятунок особового складу.
Третя черга, вогонь!
Артилерійська установка вражає ціль на відстані 4 кілометрів зі швидкістю 3000 пострілів за хвилину. Перша черга попереджувальна, після чого судно-порушник вимушене зупинитися.
Якщо після цього судно не зупиняється, приймають рішення на відкриття стрільби по судну-порушнику. Це стрільба АС номер 3, яка була далі проведена після стрільби, ну, після попереджувальної стрільби по судну-порушнику.
Далі за сценарієм відбиття нападу диверсійної групи на корабель. Вогонь ведуть по умовному противнику. Ворожих диверсантів імітують надувні кульки, викинуті в море. За легендою, у корабля, що потерпає лихо, спалахнуло машинне відділення. За декілька хвилин команда повинна локалізувати пожежу, спустити на воду рятувальні плоти та чекати допомоги від буксиру.
Локалізовано пожежу, корабель втратив хід. Корабель до буксирування приготувати.
Але в штормову погоду морський буксир не зміг підійти впритул. Передати браги канату для транспортування допомагає медичний катер «Сокаль».
В чем заключаются сложности? Ну, наверное, это все-таки настоящая мужская профессия, то есть не каждый здесь может выдержать. Ну, вы сами видите, какие погодные условия.
Це перше спільне навчання морських прикордонників і військових. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Благодійний проект «Біотехреабілітація поранених» допомагає усунути дефекти кісток із застосуванням клітинних технологій. Це дозволяє швидко відновити тканини та значно поліпшити якість життя.
У нас была технология, которую мы решили предложить, скажем так, нашим военным, для того, чтобы они имели возможность пользоваться своей ногой, рукой, сохранить ее, предотвратить от ампутации.
Во-первых, сама боевая травма по себе, она достаточно сложная. Вы абсолютно правы, что для каждого пациента разрабатывается своя схема лечения. Нет абсолютно одинаковых. Это не свежие травмы, это не, скажем, стандартные случаи.
Завдяки унікальній технології лікарі буквально вирощують відсутні фрагменти кісток.
Забирается красный костный мозг у пациента, это через укол, обычный укол из крыла подвздошной кости, ну из кости таза. Берется 5 миллилитров этого красного костного мозга. И во время этого же забора выполняется забор маленького фрагмента малоберцовой косточки. Там буквально 3-4 миллиметра отщеп берется. Вот. И потом из этих двух фрагментов, то есть двух материалов, мы получаем клетки.
В умовах лабораторії отримані клітини заселяють у спеціальні кісткові блоки.
Создаются условия для того, чтобы это все потом при трансплантации мы трансплантировали практически живую ткань.
Зараз у клініці лікується 5 пацієнтів. У кожного з них складні поранення кінцівок.
Поранення отримав 21 липня в селі Єгорівка біля Луганського аеропорту, коли ми виходили з оточення.
Встиг я тільки в зоні АТО провоювати тільки 2 місяці. Значить, гора Карачун, місто Дебальцево. І за Дебальцево, це вже Луганська область, населений пункт Фащівка є такий. Там в результаті мінометно-артилерійського обстрілу, тобто градами, накрили нас базовий табір, і я отримав осколкове поранення від граду. Не встиг парасольку розкрити, щоб заховатися. Тоді мені зразу винесло тих три кістки мені і винесло, просто вони десь остались там в Фащівці в полі.
Нас со сторони Росії обстріляли, турами обстріляли, танки якраз там стояли. Таке вийшло. БК зірвалося близько. Я бачу по хлопцям, бачу і пообіцяли, що я бачу, як хлопці стали на ноги і всякі кості поворачували.
Хлопці сповнені оптимізму, вірять, що подолають хворобу і вже до кінця року стануть на ноги.
Дізнавшись про цей проект, що Півопрожі проводить біотехреабілітація, то з'явилася така якби надія, що можна якби вилікуватися і навіть далі, якщо все складеться дуже добре, продовжити службу.
Так що тут є надія, Я думаю, що скоро буду танцювати.
Перший танець я обіцяв дружині станцювати. Так прямо і сказав. Що перший танець я з тобою, Зозулька, станцюю, а потім все остальне.
Лікування не з дешевих, але волонтери і благодійники допомагають воїнам зібрати гроші.
На сегодняшний день через вот этот процесс прошло 52 человека. То есть это значит, что если учитывать, что в среднем мы с человеком работаем в районе полугода, то за вот эти полтора года нахлестом 52 человека, это значит, что, ну, где-то у 30 уже есть результат, и остальные находятся, например, в процессе его достижения либо на начальной стадии.
У рамках благодійного проекту медики обіцяють допомогти усім бійцям, які потребують лікування. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Ч.